Від шаленого переслідування цієї ночі прокинулась половина Києва. Чотири патрулі на шаленій швидкості гналися за злочинцем, який впритул розстріляв людину біля крамниці через звичайну сварку. На хвіст утікачу впав і наш Володимир Мельник, тож джедаї були на місці першими.
Саме тут, на нічних Березняках, зав'язалася по-справжньому кримінальна історія. Конфлікт між двома чоловіками спалахнув тут, у цьому магазині. Після чого вони вийшли на двір і продовжували з'ясовувати стосунки. Причому, як запевняють свідки, було це не на підвищених тонах. Аж раптом один з чоловіків раптово штовхнув іншого, той упав, після чого нападник вихопив пістолет і тричі вистрілив у свого візаві.
Стрілець заскочив до авто і вдарив по газах. Потерпілий, попри поранення, не розгубився і, сівши з парою сусідів у власний позашляховик, кинувся навздогін. Під час погоні поранений водій знепритомнів і його замінив сусід. Стрілець на «Хюндаї» з сумськими номерами не надто орієнтувався на нічній дорозі. За кілька кілометрів втікач звернув у тупикову гущавину поблизу Дніпра, де його затримали копи. Їм про гонитву телефоном повідомили переслідувачі.
Виглядає як трезвий, ну, видно, що фізично розвинутий такий.
Вам вдалося з ним поспілкуватися? Він пояснив якісь хоча б причини, чого так вийшло?
Е, Спілкувався мій напарник, я займався, щоб для виклику швидкої допомоги та надати першу медичну допомогу потерпілому.
Наскільки серйозні пошкодження у потерпілого?
Огнестрільне ранення в область тулуба.
Швидка забрала пораненого у лікарню політравми. Постріли впритул з пістолета Форт дванадцять не зачепили життєво важливі органи тридцятидворічного чоловіка. Потенційний вбивця пояснити мотивацію своїх дій наразі не може чи не хоче, ні нам, ні копам.
Що ви кажете? Не хочу. А могли б хоч кілька слів сказати, чого так вийшло? З чого почався у вас конфлікт?
Не розповідає про причину конфлікту і супутниця стрільця. Втім, поки ми йшли до неї, то й застеріг дівчину. Маша, нічого не розказуй.
Я ничего не видела, ничего не знаю.
А ви на момент початку конфлікту в машині були чи з вашим?
Я... Нет.
Ну, хоч, може, такі якісь у вас є версії, чого це?
Нет, я ничего не могу сказать.
Кажи, не кажи, а сумчанин дев'яносто третього року народження біографію собі зіпсував. Дозволу на зброю в нього немає. За попередніми висновками його дії підпадають під статтю «Замах на життя». Слідчим роботи вдосталь. Сусіди потерпілого шоковані нападом, який дивом не закінчився смертю. Кажуть, все життя живуть на Березняках, але з таким зіштовхнулися вперше. Нападника до цього вже бачили кілька разів. Він орендує помешкання в одному з будинків. Хоча й були поруч, причини конфлікту не розуміють.
И спокойно разговаривали. Сначала спокойно разговаривали.
Не, ну сначала спокойно, да, а потом уже начали на повышенных, и буквально там секунда дела, и слышим грохот, ну, то Женя упал, потерпевший упал.
А потом шорохи, так мы оглядывались, это самое шорохи.
И тут ему в упор три, ну, три э, Раза, по-моему, но выстрелил э, то две в бок и одна в рука, в руку.
Три раза, три раза. Две в бок.
А подружка там була в напарник, напарник у машині.
Она потом прибежала, когда уже, ну, уже в разгаре,
Потому что она в стороне где-то стояла, я так понял.
да.
А вона намагалась якось втрутитись?
Не, не, она вообще не подходила.
Нет, она пошла, что-то хотела там, ну, ну тоже смотрела, она- а он ей: давай садись, пошли, я тебе сказала, садись в машину.
Ігор зв'язався з пораненим телефоном. Той запевнив, житиме. Це по-людськи радує і не таврує гарячого сумчанина вбивцею. Втім, терміну йому, вочевидь, не уникнути. Суд також вирішуватиме, чи визнати співучасницею злочину його подругу.